Три місця у вашому домі, де ви обов'язково повинні молитися. Чи робите ви це правильно? По-перше, біля дверей вашого дому. У Второзаконні 28 сказано: «Ти будеш благословенний, коли виходиш, і благословенний, коли входиш». Кожен, хто входить у ваш дім, буде під захистом, і будь-яке зло, що намагається увійти, буде зупинене на порозі. По-друге, комора або кухня, де зберігається їжа. Проголошуйте Псалом 23: «Господь, мій пастир, я не буду мати нестачі». Ця молитва звільняє Божі благословення і проголошує достаток у вашому домі. По-третє, спальня – місце вашого відпочинку. Читайте Псалом 4. «Я ляжу та буду спати у спокої, бо тільки Ти, Господи, даєш мені спокійне житло». Ця молитва захищає ваш сон і очищує будь-яку силу у кімнаті, що намагається забрати мир. Дозвольте нагадати, молитва перетворює ваш дім на Божий святий притулок. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, проголосіть «Амінь» і поділіться цим із тим, хто потребує цього миру. Якщо хочете дізнатися більше молитов, ви можете надіслати мені повідомлення за номером на екрані.